Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні у відео представлено передсвятковий розпродаж. Всі а, прикраси будуть зі знижечкою мінус триста гривень на кожну прикрасу. Акційна ціна а, діятиме від сьогодні, п'яте березня, шосте березня і по сьоме березня включно. Всім приємного перегляду! Отже, перше, що виставляю на розпродаж, комплект з лазурітами. У мене ще такий малахітовий був комплектик, його забрали. І от дуже мені подобається трикутна форма. Така незвична трошки для нас. Каблучка в розмірі вісімнадцять і три. Камені, сторона дев'ятнадцять на дев'ятнадцять на дев'ятнадцять міліметрів. Вага каблучки шість і чотири грами. Сережечки, англійський замочок, камінчики відкриті. Вага сережок дев'ять і вісім грамів. Всі вироби представлені у сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Вартість комплекту зі знижкою дві тисячі дев'ятсот гривень. До комплектику можу запропонувати намисто з лазурітами в огранці. Викладатиму, напевно, так, щоб вам було видно. Так. Намисто, замочок карабін біжутерія, намисто на ювелірному тросику, лазуріти в огранці. Довжина намиста п'ятдесят один сантиметр. Ширина сім міліметрів. Вага сорок чотири і чотири грами. Вартість намиста зі знижкою дві тисячі сто гривень. Лазуріт. Наступний чудовий комплектик тигрове око і соколине око в сережках. Тут поєднання навіть переход тигрового ока в соколине. Круглої форми. Каблучка в розмірі вісімнадцять, діаметр шістнадцять міліметрів. Вага каблучки п'ять з половиною грамів, вага сережок десять грамів. Англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість комплекту зі знижкою дві тисячі шістсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят? Да, дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень.
Ось такий комплектик. Наступна прикраса у нас браслетик. Я намагалася так підібрати, щоб були різні моделі, різні форми, різні камінчики, щоб кожен зміг підібрати для себе щось цікаве. Браслетик доволі вже в нас не перший раз я його показую. Тут аметисти, цитрини, гранати. Ось такий браслетик, дуже ніжний. Ще, до речі, є такий браслетик з рожевим кварцем. На англійському замочку. На ручку від сімнадцяти до вісімнадцяти з половиною сантиметрів. Дуже ніжний, дуже такий дівочий. Вартість браслету дві тисячі сто гривень по акційній ціні. дві тисячі сто гривень. Далі аметистове намисто, також в огранці. Замочок карабін, біжутерія. В усіх сьогодні при е, намистах замочки карабін, біжутерія. Намистинки в огранці. Довжина сорок дев'ять з половиною сантиметрів. Ширина намиста шість міліметрів. Вага тридцять один і три грами. Фокусуємось. Ось таке намисто. Аметист. Вартість зі знижечкою тисяча чотириста гривень. Так, аметист. Наступне у нас комплект з барочними перлинками. Сірі перлинки. Каблучка в розмірі вісімнадцять, приблизний діаметр чотирнадцять з половиною міліметрів. Вага каблучки чотири грами. Вага сережечок шість грамів, англійський замочок, камінчики відкриті. По вартості дві тисячі п'ятдесят гривень акційна вартість. Наступне, так, куди, куди покласти? Так. Наступний комплектик. Багато за нього питали, до речі, лабрадори. Причому тут така синя іризація, і як в полосочку, цим він і цікавий. Квадратної форми, зсередини шахматна огранка.
Каблучка в розмірі вісімнадцять і три, сторона квадрата шістнадцять і п'ять на шістнадцять і п'ять міліметрів. Дуже цікавий комплектик. Вага каблучки сім грамів, вага сережок одинадцять і чотири грами. Англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість чотири тисячі рівно. Ось такий цікавий комплект. Далі також покладу, щоб було видно його. Наступне дві каблучки з білим, вже десь бірочку втратила, з білим та чорним опалом. Ось так покладу. Дві каблучки в чорному опалі, зелена опалесценція. В білому опалі більш ось з такого кута, то вона червона, з іншого кута освітлення вона зелена, більше так, червона і зелена опалесценція. Чорний опал в розмірі сімнадцять, білий опал в розмірі вісімнадцять. Трошки вони злітають з мене. Вага каблучки три і вісім грами і три і чотири грами. Камінчики десять на вісім міліметрів і десять на сім міліметрів. Акційна вартість тисяча п'ятсот гривень. Дві каблучки, білий та чорний опал. Наступне, вже трошки немає куди класти. Намисто з рожевого кварцу. Також на ювелірному тросі замочок біжутерія, карабінчик, вартість три тисячі акційна. Досить, ну, таке добротне, <laughs> хочеться сказати, намисто, по ширині вісім з половиною міліметрів. Довжина сорок дев'ять з половиною сантиметрів на ювелірному тросі, намистинки в огранці. Вага п'ятдесят шість і вісім грами. Яскравіше вживу, дівчата, аніж на фото, як завжди. Рожеві відтінки камера робить блідішими. Вживу він дійсно яскравіший. Акційна вартість, я проговорила, три тисячі. Ось таке намисто. Далі комплект з зірчастим рубіном. До речі, тільки що фотографувала на сонці, тут на сонці дуже класно видно саму зірку. Зірчастий рубін. Каблучка в розмірі вісімнадцять і два, камінчики вісім на шість міліметрів.
Вага каблучки два і сім грами, вага сережок три сімдесят п'ять грами. Англійський замочок, камінчики відкриті. Акційна вартість тисяча дев'ятсот гривень. Зірчасті рубіни. Далі каблучка з адуляром. Блакитна іризація. Зворотній бік. Розмір вісімнадцятий, діаметр адуляру. Так, так, десь втратила, писала собі, ага, двадцять два міліметри. Вага дев'ять і сім грамів. Акційна вартість тисяча шістсот гривень. Ось така каблучечка в нас є. Наступне намисто з димчастого кварцу. Також ювелірний тросик, намистинки в огранці. Довжина намиста сорок вісім з половиною сантиметрів. Ширина сім міліметрів і вага сорок п'ять і один грам. Димчастий кварц. І от вони по відтінку всі трошки різні. Я не знаю, чи буде це добре видно на відео, а от вживу видно. Якісь темніші трошки, трошки світліші. Вартість намиста. Акційна вартість тисяча п'ятсот гривень. Димчастий кварц. І останнє на сьогодні комплектик з онакітами. До речі, в огранці. Шахматна огранка. Каблучка в розмірі вісімнадцять з половиною. Камінчики двадцять на п'ятнадцять міліметрів. Вага каблучки шість і чотири грами. Вага сережок десять і три грами. Англійський замочок, камінчики відкриті. Акційна вартість дві тисячі п'ятсот гривень. Ну а на сьогодні у мене все. Дуже дякую всім за увагу. Запрошую, долучайтесь, будь ласка, до Viber спільноти, де ви можете переглянути всі прикраси в наявності, а також ціни і характеристики. Замовлення я приймаю у Viber, контактний номер телефону та посилання на Viber спільноту залишаю, як завжди, у першому коментарі до кожного відео. Ще раз дякую за увагу, гарного, мирного та сонячного дня. До зустрічі на каналі!